Вітаю, мої любі! Ми продовжуємо з вами е, шопінг, лежачи на дивані або просто займаючись своїми якимись побутовими справами вдома. Ну і у нас в студії сьогодні вже запахло літом. Ось такі класні тунічки. Єдине, що колір буде йти до вас, колір сюрприз. Але, дівчата, повірте, ми щойно з моєю м, колегою е, міряли <laughs> одна поперед одної на себе ці тунічки, тому що дійсно тунічки дуже класні, такі яскраві, соковиті. От кожен колір, він просто, о, ну, як вона сказала, офігезний, розумієте? От тут дійсно інше слово не підібрати. Ось такий блакитний, так, квіточки, такий він романтичний, так, квітковий, освіжаючий, тканиночка стовідсоткова бавовночка. Потім ось іще такі у нас, так, квіточки тут з рожевою окантовочкою, такою яскравою йде, скрізь йдуть кишеньки збоку. Ось така краса, так? Кишеньки тут ідуть такі невеличкі, одразу зазначу, більше вони так, як для краси. От, але щось так, якусь дрібничку можна і кинути. Обов'язково називайте код товару Л С сто вісімдесят один. Так, дівчата, колір було б дуже важко вибрати, це я вам серйозно кажу. Тому дуже добре, що до вас поїде колір сюрприз. Дивіться, які ромашки, слухайте. Які гарні ромашечки, теж такий флористичний принт, вже хочеться, як в дитинстві, гадали, пам'ятаєте, відриваєш ромашечку, любить, не любить, любить, не любить. Ось така в мене асоціація, так, дуже приємні ромашечки йдуть. Ну, тобто, щоб ви розуміли, кожен колір просто він настільки особливий, універсальний, красивий. Вау, це що тут таке? Це що таке у нас? А, у нас відбулась перша знижечка, вісімсот п'ятдесят гривень коштує ось така літня тунічка. Так, а ви поспішіть, мої любі, для тих, хто, можливо, нас вперше дивиться, тому що вартість формуєте саме ви, мої хороші. Тому чим більше дзвоників зараз буде заходити на лінію, тим доступніша буде ставати вартість. А тут у нас іде горловинка, ось така тісьомочка, так, ось такий а, круглий виріз іде, а потім лінія плечика спущена, і ось ця проймочка теж доволі широка і дуже комфортно, коли ви одягаєте. На мені, до речі, <clears throat> зараз а, розмір п'ятдесят вісім. Якщо ви... А що це за така краса? Слухай, я прямо зараз буду її, мабуть, на себе одягати. Боже, я вже їх хочу. У нас ще знижка? Загорніть мені дві. Тільки я не можу визначитися. Це ж ви мені колір сюрприз будете робити. сімсот гривень, дівчата, за тунічку. Боже, я навіть зараз, от прямо зараз, буду пробувати на себе вдягну. А, і мені, знаєте, яка ідея прийшла в голову? От я, наприклад, дуже полюбляю а, взяти... Я, наприклад, полюбляю пом-, от коли трішечки, ну там на декілька розмірів більше брати річ, щоб як кімоно, знаєте, ось так була вона з таким певним а, напуском, так, щоб вона була трішечки... Боже, це взагалі для мене сукня ціла. Подивися, це просто не мій розмір зараз, дівчата, це експеримент роблю. Це мені така ідея прийшла в голову. Це ж ціла сукня, подивись, це вже навіть не туніка, це для мене сукня. Як? І ще доступні? Мені три, будь ласка. Дівчата, якщо ви берете п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за туніку, сто відсоткова бавовночка. Дівчата, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за туніку. Треба брати дві і отримати знижку іще в сто гривень, тому що коли ви берете у нас дві речі, іде додаткова знижечка в сто гривень. Ось так з нами легко і економно, тому що іще на додачу і доставочка буде безкоштовна. Чому? Тому що ми телемагазин «PROVENCE». Її сплачуємо за вас, мої любі. Боже, які квіти, і ромашки, і ось ці, я не знаю, це, це у нас які квіти такі абстрактні, дуже гарні. Я навіть не знаю, ті, що на мені. О, зараз точно, ще таку самісіньку собі синю помірю. Але вона трішечки меншого розміру. От цікаво зараз візьму, щоб було не п'ятдесят шостого, а саме шістдесятого розміру. От мені просто цікаво, дівчата, тому що м, кожен колір, от він по-своєму, ви бачите, красивий. Тут вибрати дуже складно насправді, тому що що не колір, те й краса. Так, зараз повішу, щоб ви роздивилися ці красиві квіти ще. Тому що квіти взагалі казкові. От кожна тунічка, вона по-своєму така невибаглива, тому я, вам, я б вам радила взагалі брати три. <laughs> Я б уже, знаєте, за таку вартість не дві, а три брала б. І мамі, і бабусі, і собі. Взагалі, от я навіть, зараз яка мені ідея прийшла в голову, от я поміряла ось з рожевими квітами, але зараз з синіми пробую. Ну, там не звертайте увагу, у мене трішечки ще, я ж була в іншій туніці, так, я наверх просто одягнула. Це шістдесятий розмір, у мене п'ятдесят шостий в житті. Але я б дома ось так в такій тунічці, навіть дома б ходила от собі по дому, так, робиш якісь справи хатні, тут ти прибираєшся літом, коли тебе нічого ніде не буде перетискати, вільний покрій, в ручку не тисне. А ще ж буде спека неможлива. О, я впевнена, що в нас буде аномальна спека, тому що нам же ж щастить, так щастить. Довжина, дивіться, яка класна. Ну, шістдесят другий, ну, на мій п'ятдесят шостий, ви бачили взагалі як сукня, як домашня сукня повноцінна. І важливе уточнення, якщо ви замовляєте дві тунічки, вам буде обов'язково два різних кольори підбиратися, щоб вам було ще цікавіше. Ой, дівчата, я не знаю, який колір, так? Тому дуже круто, що у нас придумали колір сюрприз. Тому вам не потрібно обирати, вам потрібно бути тільки дуже спритними, швидкими, брати свої мобільні і за безкоштовним номером з мобільного телефонуйте нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім і обираєте ось таку тунічку. Називаєте код товару ел ес сто вісімдесят один і кажете вам одну, дві, три чи п'ять, чи скільки там душа бажає, так, можете з кимось скооперуватися зараз, так, взяти, наприклад, собі й кумі, так, кажеш, давай, там який колір уже розберетеся на місці. І вам прийде дві тунічки. Клас. Тобто там можна ці тунічки сміливо брати, вам підберуть і для куми, і для вас от два різних розміри, але оця знижечка, коли ви берете дві пропозиції в сто гривень, знижечка обов'язково буде. А кожен для себе обере розмір такий, як потрібно. Єдине, що колір буде сюрприз. Код товару ел ес сто вісімдесят один. Я не можу намилуватися. Дуже класна саме покрій цієї тунічки. От вона така, бачите, береш на більший розмір, вона довшенька стає, вона більш вільніша стає. Ну, шістдесят другий я взагалі закохалася, я вам чесно признаюся. А ну давай ще поприкладаю, які в нас є кольори. А, на мені вже, мабуть, і забули, що такі м, пір'ячко, так, теж красивий. Ну, от кожен оригінальний. Дуже красиві. Клас. Ну, оці е, яскраво-рожеві кантики мене підкорили одразу. Клас. А ромашки, боже, я вже дивлюсь на ромашки. Так, тут у нас такі ще. Зараз вам покажу ще мої ромашки. Я не знаю, ще закохалася в ромашечки. Клас! Так, дівчаточка, стовідсоткова бавовночка, тіло дихає влітку, коли у нас спека неможлива. Це те, що треба для нашої шкіри. І у нас дуже обмаль часу, тому ви дотелефоновуйте. Я нагадую, що номер, за яким ви телефонуєте, абсолютно безкоштовний. За доставочку сплачує телемагазин «PROVENCE». Ви сплачуєте тільки за товар безпосередньо на поштовому відділенні, коли ви вже приміряли. Ага, все сподобалось, все підійшло, тільки потім сплачуєте. А це як мінімум сто гривень, а то сто п'ятдесят і двісті гривень економії. Тому це дуже зручно. Ой, якби скрізь не треба було платити за доставку. Розумієте, мої любі? Це дуже зручно і економно. Так, я нагадую, код товару ел ес сто вісімдесят один. Колір, на жаль, іде або на щастя. Ні, мабуть, на щастя. Дівчата, це так важко вибрати, що, мабуть, на щастя, що він прийде сюрпризом. От, мабуть, який доля сама побачить, так, от наперед, який же ж колір вам потрібний. І такий до вас поїде. І ромашки класні. До речі, якщо буде дві пропозиції, так, в одній посилочці, це сто відсотків будуть різні, різні відтінки, різні кольори. Тому не хвилюйтеся, якщо ви там собі планували дві замовити і зараз хвилюєтеся, ой, це мені що однакові покладуть, ні, мої любі. Ось дивіться.
А той, хто по-, зателефонує саме зараз, під час прямого ефіру, можливо, ви ще встигнете обрати саме той колір, той відтіночок, який вам дуже сильно зараз запав в серденько. Тому що треба бути сміливішими, наглішими. Ви телефонуєте до операторів кол-центру, ось ви з ними в моменті, і от вона каже, так, ви знаєте, ще якраз ось саме ця, е, м, наприклад, квіточка, так, якусь там ви рожевий хотіли більше відтіночок, щоб переважав, чи блакитний. Вона каже, так, є в вашому розмірі, ви ще встигли. Тому привілея тих, хто першим зателефонує. Так, ну що, нам час рухатися далі. Ви обирайте, я не знаю, е, дівчата, чи дві, чи три, чи може й чотири краще одразу брати. Тому що це та річ, яка потрібна, ну, постійно нам. Вона зносилася і ви раз дістали, тому що цінники скрізь зростають. А ви собі от запасливі, так, жіночки, взяли і все. І закрили питання на літо з домашнім одягом. Все, ми рухаємося далі.